Вітаю! З ранніх років ти мрієш про те, ким ти хочеш стати у майбутньому. Адже вибір професії – це дуже складне завдання, тим більше, коли світ пропонує їх величезну різноманітну кількість. Хтось мріє стати вчителем, вченим, лікарем. Яку б професію ти б не обрав у дорослому житті, кожна з них важлива, корисна та потрібна. Та сьогодні ми поговоримо про одну з героїчних професій – про пожежника. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно. Стати причиною пожежі може бути необережне поводження з вогнем. Маленький безвинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола. Коли з'являється таке лихо, надія залишається тільки на пожежників. Пожежники – це сміливі і відповідальні люди. Головною метою пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Пожежник володіє швидкою реакцією, витримкою, розумом, вмінням моментально приймати рішення, сміливістю, уважністю. Кожен день вони ризикують своїм життям для порятунку інших людей. Часто їм доводиться збиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо у полум'я, вступати в охоплення вогнем переміщення. Тому пожежники одягнуті в спеціальний одяг, який захищає їх від вогню. Приїздять пожежники на пожежній машині, в якій є все необхідне обладнання для гасіння вогню та порятунку людей. А саме пожежний рукав, драбина, лом, сокира. Пригадай алгоритм дій при виклику пожежників. Спочатку потрібно заспокоїтися, не піднімати паніку та вийти з будинку чи квартири. Потім розказати дорослим, які поруч, про пожежу та зателефонувати в пожежну службу за номером сто один та чітко сказати свою адресу.
Пожежники – це люди з великим почуттям відповідальності. Ними можна захоплюватися, брати з них приклад. Сподіваюсь, може, саме ти в майбутньому і обереш цю героїчну професію та будеш рятувати людей від вогню. До нових зустрічей!